Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні поговоримо про птахів. Здається, ми бачимо їх щодня, чуємо їхній спів, але чи часто ми замислюємося, яку насправді титанічну і, що головне, невидиму роботу вони виконують? Давайте спробуємо поглянути на цих пернатих створінь під зовсім іншим кутом.
Справді, вони ж є абсолютно скрізь, від крижаних пустель Антарктиди до найспекотніших джунглів. І за всією цією метушнею, за їхнім польотом, ховається щось набагато-набагато більше. Отже, сьогодні ми розкриємо таємниці їхньої життєво важливої, але такої непомітної праці.
І знаєте, почнемо, мабуть, з найдивовижнішого. Коли ми кажемо «птах», перша асоціація – це, звісно, політ. Але, виявляється, деякі з них обрали геть інший шлях.
Тільки погляньте, який контраст. З одного боку африканський страус, справжній гігант, створений для бігу. До речі, цікавий факт – його далекі предки колись бігали із степами сучасної України. А з іншого боку – крихітний ківі з Нової Зеландії, найменший серед нелітаючих. Ці дві крайності, ну, вони просто чудово показують, наскільки різноманітним є пташиний світ.
Але чи літають вони, чи бігають, це не так вже й важливо, бо всі птахи виконують просто колосальну роботу, підтримуючи баланс у природі. Давайте розбиратися, як саме.
Птахів можна без перебільшення назвати інженерами екосистем. Уявіть собі, вони одночасно і хижаки, що регулюють чисельність тварин, і запилювачі, як бджоли, і садівники, що розносять насіння на кілометри, засаджуючи нові ліси, а ще й контролюють шкідників, рятуючи наші врожаї. Це ж ціла армія невтомних працівників природи.
Великі хижі птахи – це, по суті, санітари природи. Вони полюють переважно на хворих і слабких тварин, і цим самим не дають поширюватися хворобам і запобігають неконтрольованому зростанню популяцій. Їхня роль у підтримці здорової екосистеми, ну, її просто неможливо переоцінити.
А от дрібніші пташки, наприклад, нектарки чи колібрі, займаються іншою, але не менш важливою справою. Перелітаючи з квітки на квітку, вони, шукаючи нектар, запилюють рослини. Без них багато квітів просто ніколи б не змогли дати плоди.
А ще, як ми вже згадували, птахи – це неймовірні садівники. Одні, як от сойки, роблять тисячі схованок із жолудями на зиму і, звичайно ж, про більшість із них забувають. А навесні із цих забутих схованок проростають молоді дуби. Інші ж птахи їдять ягоди, а потім розносять їхнє насіння на величезні відстані, допомагаючи рослинам освоювати нові території.
Добре, а як щодо нас, людей? Наші стосунки з птахами, ох, вони дуже складні, суперечливі і мають неймовірно довгу історію.
Все почалося тисячі років тому. Людина почала приручати диких предків сучасних качок, гусей та курей. Мета була максимально практична – мати стабільне джерело м'яса, яєць та пуху. З часом це все перетворилося на величезну індустрію сучасного птахівництва.
І вершиною цієї індустрії стали сучасні технології. От, наприклад, бройлер. Це ж не просто курка, це спеціально створений гібрид, який росте з абсолютно шаленою швидкістю. Понад 4 кілограми всього за 2 місяці. Це просто вражаючий результат селекції.
І це стосується не лише курей. Уявіть собі, в Україні зараз є цілі ферми, де розводять африканських страусів. Те, що колись було абсолютною екзотикою, сьогодні стало частиною нашого сільського господарства.
Але наші стосунки з птахами – це не тільки про їжу. Іноді вони стають справжнісінькими рятівниками. І ця цитата, вона якраз про одну таку дивовижну історію.
Так от, у середині 19 століття американський Бостон опинився на межі голоду. Полчища гусені просто знищували всі парки, сади, всю зелень. І у відчаї містяни зважилися на дуже сміливий експеримент. Завезли з Англії звичайних горобців. І сталося диво. Маленькі пташки впоралися зі шкідниками і фактично врятувало місто. Вдячні бостонці навіть пам'ятник їм поставили.
Але, як це часто буває, у цієї історії є і інший бік. Не всі наші контакти з птахами такі позитивні. Існує і темна сторона, особливо коли мова заходить про їхню здатність долати величезні відстані.
Птахи, особливо перелітні, щороку долають тисячі кілометрів. І разом із собою, самі того не знаючи, вони можуть переносити збудників небезпечних хвороб, як от пташиний грип. Фактично, вони можуть поширювати їх з одного континенту на інший. І це справді серйозний ризик, про який не можна забувати.
І все це підводить нас до, мабуть, найважливішої теми нашої з вами відповідальності за збереження цих дивовижних створінь.
Просто вдумайтеся в цю цифру. Понад 190. Саме стільки видів птахів людство назавжди втратило з 15-го року. Легендарний птах Додо, велика гагарка – вони зникли. Назавжди. Це вирвані сторінки з книги життя, які ми вже ніколи не зможемо повернути.
І причини цієї трагедії, на жаль, до болю знайомі. Вирубка лісів, які є їхнім домом, осушення боліт, забруднення річок та полів хіміками – усе це прямі наслідки нашої з вами діяльності. Ми самі руйнуємо світ, у якому вони живуть.
Ця проблема дуже гостро стоїть і в Україні. До останньої редакції Червоної книги, підготовленої у 2021 році, внесено 91 вид птахів. Це означає, що майже сотня видів, які живуть просто поруч із нами, зараз перебуває під загрозою зникнення.
Нещастям, ми почали діяти. Створення червоних книг привертає увагу до видів, що на межі вимирання. Жорстке регулювання полювання, особливо в період розмноження, дає птахам шанс відновити популяцію. Ну і, звичайно, безкомпромісна боротьба з браконьєрством рятує тисячі життів. Кожен такий крок – це наш шанс зберегти це дивовижне розмаїття.
Тож наступного разу, коли почуєте пташиний спів або просто побачите птаха в небі, згадайте про всю ту невидиму, але таку життєво важливу роботу, яку він виконує для всіх нас. І наостанок я просто залишу одне питання. Що насправді ми втрачаємо щоразу, коли з нашої планети зникає ще один вид птахів? Подумайте про це.